Всім привіт! чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в самому серці Парижа натовп повсталих громадян кинув виклик королівській владі, спрямувавши свій гнів на Бастилію, фортецю, що протягом століть була символом абсолютної королівської влади. Чотири години запеклого бою, дим, крики, гарматні постріли, і ось масивні брами впали під натиском народу. Губернатор Делоне, здавши фортецю, загинув від рук юрби, як і частина його гарнізону. Бастилія, що на той момент слугувала більше символом, ніж реальною загрозою, у ній утримувалось на той час лише сім в'язнів. Усе ж стала магнітом для ненависті. Вона була приречена на демонтаж, але впала не за рішенням міністрів, а під ударами революційних гармат. Її каміння потім розійшлося по Франції як реліквії, а рештки увінчені в пам'яті поколінь. Цей день став пульсуючим серцем нової епохи. Він розбудив місто, пробудив країну, а більше нічого вже не могло залишитись, як було. чотирнадцятого липня назавжди вписалося в історію як день, коли народ повернув собі голос. Сьогодні французи святкують його як Фет Національ, а в усьому світі його знають як День Бастилії, день, коли старий порядок почав тріщати по швах. У Франції чотирнадцятого липня є національним святом. Сьогодні ми поговоримо про День взяття Бастилії, тому підписуйтесь на мій канал і ми розпочинаємо. За правління Людовіка шістнадцятого Франція опинилась в глибокій економічній кризі, частково через втручання в американську революцію, погіршену регресивною системою оподаткування та неврожаями кінця тисяча сімсот вісімдесятих років. Міністр фінансів Колон, замінивши Жака Некера, вирішив, що розкішні витрати зміцнять довіру кредиторів, але це лише погіршило фінансове становище монархії. І п'ятого травня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року було скликано Генеральні штати для вирішення проблем. Однак консерватизм Другої палати дворянства, що становило менше двох відсотків населення Франції, паралізував обговорення. сімнадцятого червня третій стан, що представляв простолюд, проголосив себе національними зборами та органом для створення Конституції. Спочатку король виступив проти, але дев'ятого липня він був змушений визнати їхню легітимність. Відтоді вони стали називатися установчими зборами. Париж, близький до повстання, за словами Франсуа Мін'є, був сп'янілий свободою і її захватом.
Преса друкувала дебати, а політичні дискусії виходили за межі зборів і точилися на площах і в залах столиці. Пале-Рояль став постійним майданчиком для таких зібрань. За дорученням цього зібрання в Пале-Рояль народ розбив двері в'язниці Абая та звільнив гренадерів французької гвардії, ув'язнених за відмову стріляти в народ. Збори рекомендували, щоб їх помилували після формального повернення до в'язниці на один день. Рядові солдати, колись лояльні до монархії, почали підтримувати народ. одинадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року Людовік шістнадцятий під тиском придворної знаті звільнив Жака Некера, міністра, що користувався підтримкою третього стану. Міністерство було повністю оновлено. Ключові посади отримали відверті реакціонери – маршал де Брой, де ла Гільсоньєр, барон де Бертей. Звістка про звільнення Некера дійшла до Парижа вже наступного дня, дванадцятого липня після обіду. Місто сколихнула тривога. Чутка про змову проти народу поширилась миттєво. У Пале-Рояль зібрався величезний натовп. Серед присутніх був Каміль Демулен. Схопившись на стіл із пістолетом у руці, він закликав: «Громадяни, настала мить звільнення Некера. Це знак. Уночі швейцарці та німці вийдуть із Шам-де-Марс, щоб знищити нас. Єдина надія – це хапатись за зброю». Парижани добре знали, що в складі регулярного війська, розташованого в Парижі і Версалі, майже половина становить іноземні найманці. Вони не мали жодного зв'язку із парижанами і не викликали довіру. Французькі ж полки залишились лояльними до двору. Того ж дня вулицями Парижа рушила колона із бюстами Некера та герцога Орлеанського, символами надії. Від Пале-Рояль крізь театральний квартал демонстранти дійшли до площі Людовіка п'ятнадцятого, де натрапили на німецький королівський полк. Принц Ламбек наказав кавалерії атакувати. Натовп розбігся. Барон де Безенвіль, командувач, не наважився на силове придушення. Побоюючись кривавого розвитку подій і дезертирства серед своїх солдатів, він віддав, відвів війська до Севра. Тим часом у місті наростала тривога. Люди ламали митні бар'єри, які звинувачували у здорожчанні хліба і вина.
Почалися напади на склади, шукали зброю, зерно і будь-які ресурси. І ввечері парижани увірвалися на територію Сен-Лазар, де знайшли п'ятдесят два вози з пшеницею. Її одразу доправили на міський ринок. Розграбовано було і кілька арсеналів. Королівські війська не вживали жодних дій, щоб зупинити соціальний хаос у столиці. Полк французької гвардії, що тривалий час був частиною постійного гарнізону Парижа, підтримував тісні зв'язки з місцевим населенням і загалом симпатизував справі третього стану. На початку липневих зворушень гвардійці залишилися в казармах, але ситуація стрімко змінювалась. Принц Ламбек, не довіряючи настроям у полку, наказав виставити шістдесят драгунів біля казарм на шосе Дантен. Офіцери французької гвардії намагалися зібрати своїх людей, однак безрезультатно. Полк фактично перейшов на бік містян. Тепер у руках повсталого Парижа опинився професійний військовий підрозділ. Звістка про це швидко дійшла до королівських командирів на Шам-де-Марс. Усередині табору почали поширюватись сумніви навіть щодо лояльності іноземних полків. Військове керівництво втрачало контроль. Серед молодих офіцерів тоді перебував і герцог Орлеанський Луї Філіп, майбутній громадянин-король. Пізніше він висловив думку, що солдати виконали б наказ, якби їм його дійсно віддали. Він також зауважив, що офіцери французької гвардії, втративши ініціативу, залишили полк на розсуд унтер-офіцерів. Невпевненість генерала Безенваля лише поглиблила хаос і, по суті, відкрила шлях до втрати королівського впливу в столиці. Вранці тринадцятого липня парижани почали самоорганізацію. Виборці усіх шістдесяти округів міста зібрались і дійшли згоди щодо створення міської міліції чисельністю сорок вісім тисяч осіб для захисту порядку і спокою. Символом нового формування стали сині і червоні кокарди, кольори Парижа. Наступного дня, чотирнадцятого липня, командувачем міліції було обрано маркіза де Лафаєта. Саме він невдовзі перейменував її на Національну гвардію. А двадцять сьомого липня Лафаєт додав до кокарди білий колір, знак монархії, історичний колір бурбонів. Так виник французький триколор. Це був чіткий сигнал. Мова йшла не про руйнування монархії, а про її перетворення, про нову Францію із конституційною формою правління.
Ранок чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в Парижі минув у напрузі. Буржуазна міліція, що формувалась напередодні і невдовзі стане Національною гвардією, вже здобула контроль над будівлею інвалідів без серйозного опору. Там захопили близько тридцяти тисяч мушкетів, проте без пороху. Відомо було, що двісті п'ятдесят бочок із порохом нещодавно перевезли для зберігання до Бастилії. І на той момент у Бастилії перебувало лише семеро в'язнів, четверо фальшивомонетників, ірландський психічно хворий Джеймс Вайт, підозрюваний у шпигунстві, Огюст Клод Таверньє, який колись намагався вбити Людовіка п'ятнадцятого, і граф де Соляж, ув'язнений за приватною скаргою родини. Маркіза де Сада перевели звідти за десять днів до штурму, після того, як він вигукував із вікна, що в'язнів вбивають. Ще до липневих подій існували плани знести Бастилію і створити на її місці громадський простір. Фортеця стала надто дорогою для утримання, але в очах парижан вона залишалась уособленням абсолютної монархії. Попри свій імідж, Бастилія не домінувала над кварталом. За дослідженнями, її висота не перевищувала навколишні будівлі. Гарнізон складався з вісімдесяти двох інвалідів, колишніх вояк, непридатних до активної служби. І сьомого липня його підсилили тридцятьма двома гренадерами зі швейцарського полку Саліс Самат. У фортеці було вісімнадцять восьмифунтових гармат і кілька менших калібрів. Губернатором Бастилії на той час був Бернар Рене де Лоне, син попереднього коменданта, народжений у самій фортеці. Натовп почав збиратись біля Бастилії близько полудня. Основна вимога – прибрати гармати, видати зброю та порох. І для переговорів до фортеці впустили двох представників муніципалітету, а третій прибув із чітко сформульованими вимогами вже опівдні. Перемовини тривали, але натовп зростав і ставав дедалі більш нетерплячим. Близько тринадцятої тридцяти люди прорвались у зовнішній двір, невелика група видерлась на дах над воротами внутрішнього двору і зірвала ланцюги підйомного мосту. Один із нападників загинув. Гвардійці закликали до відступу. І ці слова в штурмі сприйняли як заклик до атаки. Почалася стрілянина. Перестрілка тривала годинами, нападники вважали, що їх затягнули в пастку, і боротьба перетворилась на запеклу сутичку. Намагання знов розпочати переговори не мали успіху. Біля п'ятнадцятої години до Бастилії підійшли озброєні гвардійці з двома гарматами, які дала, дали по кілька залпів.
Возами зі змоченою соломою намагалися створити димову завісу, та дим заважав обом сторонам. Вози забрали. Королівські війська, розташовані на Шам-де-Марс, не втручалися. О сімнадцятій годині, усвідомивши безперспективність спротиву, Делоне наказав припинити вогонь. Через вузький проріз у воротах він передав листа із пропозицією капітуляції, застерігаючи, що в разі відмови він підірве запаси пороху. Пропозицію не прийняли, але й ультиматуму не дали ходу. І Делоне вирішив здатись. У фортеці бракувало води, харчів і тримати оборону було більше неможливо. О сімнадцятій тридцять ворота Бастилії відчинилися. Нападники війшли до фортеці. Бастилія впала. Офіційний список переможців згодом нараховував дев'ятсот п'ятдесят чотири особи. Насправді в штурмі брали участь не більше тисячі – ремісники, дезертири, торгівці, серед них двадцять один винороб. Це був початок. У зіткненні та від ран загинули дев'яносто вісім нападників і лише один захисник фортеці. Нерівність пояснюється міцним укріпленням, яке забезпечували стіни Бастилії. Губернатора Бернара Рене Делоне захопили живим і повели до ратуші. По дорозі його били, ображали, принижували, і біля самої ратуші почалася суперечка про його подальшу долю. Виснажений і закривавлений Делоне вигукнув «Досить, хочу померти» і вдарив кондитера Дюле в пах. У відповідь його закололи. Смерть Делоне стала сигналом. Британський мандрівник доктор Едвард Рігбі згадував: ми побачили дві закривавлені голови на піках. Це були голови маркіза Делоне, губернатора Бастилії, та пана Флесаля, прево купців. Це було моторошно і жахливо. Шоковані ми негайно залишили вулицю. Того ж дня загинули троє офіцерів із постійного гарнізону фортеці. Звіт паризької поліції зберіг описи їхніх ран та одягу. Ще троє інвалідів були лінчовані. За деякими свідченнями, двоє гренадерів швейцарського полку Саліс Самат зникли безвісті. Ймовірно, вони також були вбиті. Решту швейцарців урятували гвардійці з французької гвардії та згодом звільнили для повернення до полку. Їхній офіцер, лейтенант Луї де Флю, Залишив докладний рапорт про оборону фортеці. У ньому він критикував дії Делоне, звинувачуючи його у нерішучості, нерішучості і нездатності до командування. Проте реальна причина падіння Бастилії, вочевидь, крилася у бездіяльності королівського командування. П'ять тисяч солдатів, розташованих табором на Шам-де-Марс, не втрутились ані під час захоплення інвалідів, ані під час штурму Бастилії. Єдиний наказ, надісланий губернатору бароном де Безенвалем, звучав коротко: «Месьє Делоне має триматися до кінця, я надіслав йому достатньо сил». І тим часом до ратуші наблизився ще один вирок. Натовп звинуватив прево купців Жака де Флеселя у зраді. Його намагалися відвести до Пале-Рояль на суд, але дорогою його вбили. Король дізнався про штурм Бастилії лише наступного ранку, п'ятнадцятого липня. Новину йому повідомив герцог де Ларош-Фуко. «Це заколот?» – запитав Людовік шістнадцятий. «Ні, ваша величність, це не заколот, це революція», – пролунала відповідь. У французькому історичному дискурсі падіння Бастилії вважається початком революції, але не всі дослідники погоджуються із цим. Зокрема, історик Єн Девідсон у своїй праці «Французька революція від просвітництва і до тиранії» вказує, що саме капітуляція короля перед третім станом у Версалі, яка сталася раніше, заклала основи революційного процесу. Адже буржуазні депутати національних зборів саме через парламентські механізми визначали хід подій упродовж наступних трьох років. Та саме чотирнадцятого липня вперше у подіях вирішальну роль відіграв народ – парижани, ремісники, торгівці, дезертири. У цьому етапі революції вони ще були союзниками буржуазії. У Версалі національні збори довгий час не мали достовірної інформації про події в Парижі. Ситуація залишалась напруженою. Депутати побоювались, що маршал Деброй готує переворот, спробу змусити збори прийняти королівський наказ від двадцять третього червня, а далі розпустити їх. Першу точну інформацію привіз Луї Марі де Нуай. Шарль Ганіль і Банкалі де Ісар були відправлені до ратуші, де підтвердили його слова. І вранці п'ятнадцятого липня стало очевидно, що монархія втратила контроль. Король і його командування здали позиції. двадцять три полки, зосереджені навколо Парижа, отримали наказ повернутися до своїх постійних гарнізонів. У самому Парижі швидко формувались нові органи влади. Маркіз де Лафаєт прийняв командування Національною гвардією. Жан-Сильвен Баї, один із лідерів третього стану, автор клятви в залі для гри в м'яч, став мером нового муніципального уряду столиці – Комуни Парижа.
сімнадцятого липня Людовік шістнадцятий визнав поразку. Він оголосив про повернення Некера, якого нещодавно звільнив, і особисто прибув до Парижа. На площі перед ратушею він прийняв із рук Баї кокарду червоного і синього кольорів. З натовпу пролунали вигуку «Хай живе король» і «Хай живе нація» – символічне об'єднання двох начал, яке ще здавалось тоді можливим. Одразу після кривавих подій чотирнадцятого липня частина французької знаті, занепокоєна несподіваним, хоч і поверховим примиренням між народом і королем, почала залишати країну. Першими від'їхали граф д'Артуа, молодший брат короля, і майбутній Карл Десятий разом із своїми двома синами. Слідом за ними принци де Конде і Конті, родина Поліньяк, а трохи згодом Шарль Олександр де Колон, колишній міністр фінансів. Вони оселилися в Турині. Де Колон, виступаючи від імені Д'Артуа і Конде, почав готувати заклик до інтервенції, створення Європейської коаліції проти революційної Франції та розпад громадянської війни. Тим часом новини про повстання в Парижі стрімко ширились країною. У багатьох містах місцеві громадяни почали ігнорувати королівську владу, створюючи муніципальні органи та збройні формування у дусі народного суверенітету. У сільській місцевості ці процеси перейшли у фазу масових зворушень і спалювали феодальні архіви, нападали на помістя, переконані, що знать готує контрреволюцію. І цей період отримав назву «Великий страх». І він тривав з двадцятого липня до п'ятого серпня. шістнадцятого липня, лише через два дні після штурму Бастилії, британський посол Джон Фредерік Саквіл писав у Лондон: «Таким чином, мілорд, найбільша революція з усіх відомих була здійснена з мінімальними жертвами, якщо оцінювати масштаб події. Відтепер можна вважати Францію вільною країною, короля монархом із обмеженою владою, а знать прирівненою до народу». Але революція невдовзі знов нагадала про свою криваву сторону. двадцять другого липня в Парижі натовп стратив Жозефа Фолона де Дує, нового міністра фінансів, та його зятя Берте де Севіньї. Обох лінчували як представників ненависного старого режиму. У тисяча сімсот дев'яностому році близько дев'ятисот осіб, які заявили про участь у штурмі Бастилії, отримали свідоцтва переможців. Деякі з цих свідоцтв зберіглися й до наших днів. Після штурму точились дебати щодо подальшої долі фортеці. Звучали пропозиції зберегти її як меморіал визволення або використати як склад для Національної гвардії. Але постійний комітет муніципальних виборів Парижа Ухвалив інше рішення – Бастилію слід демонтувати. Завдання отримав будівельник П'єр Франсуа Палуа. Роботи розпочалися негайно, було залучено близько тисячі робітників. І протягом п'яти місяців фортецю повністю знесли. Її годинник, прикрашений зображенням закутих у кайдани в'язнів, розплавили. Було знищено також чотири кам'яні статуї. тисяча сімсот дев'яностого року маркіз де Лафаєт передав ключ від Бастилії президентові США Джорджу Вашингтону. Ключ виставляли в адміністративних будівлях Нью-Йорка і Філадельфії. Сьогодні він зберігається в маєтку Вашингтона, Маунт Вернон. Палуа пішов далі. Він виготовляв мініатюрні моделі Бастилії з її уламків, карбував медалі з розбитих кайданів, а каміння з фортеці розсилав по всіх департаментах Франції. Частину цих фрагментів використали при зведенні мосту Конкорд через Сену. Одна з башт, знайдена у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році під час будівництва метро, нині встановлена в сквері Анрі Галі. Механізми годинника та дзвони зберігаються в музеї Кампанєр. На площі Бастилії викладений контур фортеці, а фрагмент її фундаменту виставлено в підземному переході станції метро на згадку про день, що змінив хід французької історії. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!